Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпуко вікова, громонить над світом люта битва за твоє життя, твої права, Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком в рік, буду ненько, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Лети, вітре з полонини, та понад степами рознеси ти нашу славу широко світами.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни, солдати, хай Матір Божа збереже вас, сохранить.
Ви ціну життя вже знаєте, ви виклик усім ворогам, ви сон наш охороняєте. За це щира дяка вам.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські наші захисники.